Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, що в мене є. Що це в мене таке? Так, це у мене хустка. А це що в мене на столі? Так, а це у мене косинка. Чи однакові хустка і косинка? Скажіть, будь ласка, як можна назвати одним словом хустку і косинку? Так, це головний убор. А хто носить такі хустки і косинки? Жінки, дівчатка, мами носять, бабусі. А скажіть, будь ласка, чи схожа хустка і косинка між собою? Так, схожі. І у хустки, і у косинки є куточки. Скільки куточків у хустки? Так, 4. А у косинки? Так, 3. Малята, подивіться, будь ласка, на дошку. Що ви бачите? Так, це геометричні фігури. Чи всі вони подібні одна до одної? Так, у всіх є 4 сторони, 4 кути. А чим вони відрізняються? У квадрата всі сторони однакові. У прямокутника дві сторони короткі, дві довгі. А у трапеції всі сторони різні. Спробуйте, будь ласка, знайти фігуру, у якої ще є 4 кути. Так, це ромб. Отже, і квадрат, і прямокутник, і трапеція, і ромб мають по 4 кути, то їх можна назвати всіх чотирикутниками. Малята, подивіться, будь ласка, на дошку. Що вам нагадують ці зображення? Так, трикутники. Подивіться, будь ласка, чи однакового вони розміру? Ні, не однакового. Це найменший кут. Подивіться, який у нього гострий носик. А це найбільший кут. Найменший називається гострий кут. А найбільший – це тупий кут. Так, а це прямий кут. Малята, подивіться, що це за геометрична фігура? Так, це квадрат. Давайте ми спробуємо з квадрата зробити два трикутники. Проведемо лінію по діагоналі з одного куточка в інший. Скільки трикутників у нас вийшло? 1, 2. Всі ці трикутники мають прямі куточки. Для вас завдання. Спробуйте з трапеції зробити три трикутники. До побачення!